Ну що, рябчики, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея, і сьогодні ми з вами тренуємось писати чек-лісти та тест-кейси. Поїхали! І так, що ми з вами маємо? Ми маємо те, що ми знаходимося на сайті Розетка, і в нас є вікно входу. Ось таке віконечко. Коли ми заходимо, да, тут ми можемо вводити email, наш пароль і інші якісь е, функції. Добре, далі ми давайте перейдемо, наприклад, в Google документи. Ви можете створювати тест-кейс, де вам буде зручно. Я це роблю в Google документах, щоб просто наглядно вам показати, як це робиться. Окей, ось у нас Google документи. Давайте відредактуємо так, щоб у нас табличка, яку ми зараз будемо створювати, відображалася на, е, ну, на всю ширину. Да, далі зробимо вставка, таблиця. І перше у нас буде е, тест-кейс. Тест-кейс буде складатись з трьох е, колоночок в ширину і дев'ять в висоту. Добре. Да, тепер давайте її розтягнемо. От, і зараз будемо почергово за-, заповнювати, що в нас тут є. Е, добре. Перша колоночка в нас буде називатися ай ді перевірки. От, друга колоночка в нас буде називатись опис перевірки. І третя колоночка буде в нас статус. Окей. От, ай ді перевірки, понятне діло, ми будемо писати, ну, якийсь номер, наприклад, номер один. Е, ось. І давайте, що ми під номером один будемо е, перевіряти. Давайте подивимось на нашу форму. І перше, що нам кидається в глаза, це перевірка наявності е, електронна пошта або е, пароль. Да? Тобто, так і напишемо, що перше, що ми перевіряємо, це перевірка наявності поля для введення логіну, а в дужках напишемо email. Email. Вот. І статус. Статус ми поки що не заповнюємо, да? Тому що статус буде в нас заповнюватися, коли цей е, чек-ліст буде проходитись. Да? Тобто ми будемо перевіряти, чи є, чи нема, і писати там окей або не окей. Далі. Друга перевірка, що нам треба зробити, це те саме, що перевірити, чи в нас наявне поле для введення паролю. Да? Тому пишемо перевірка наявності поля для введення паролю. Добре. Під номером три. Під номером три в нас буде перевірка наявності кнопки входу. Чому? Тому що коли ми ввели нашу почту і пароль, саме головне, що нас цікавить, це ввійти, да, за допомогою цієї функції. Перевірка наявності кнопки входу. Далі. Що ми ще е, маємо зробити? Це те, що маємо звернути увагу, що якщо ми не пам'ятаємо свій пароль, то в нас має бути функція нагадати пароль. Да? Або просто її напишемо як перевірка наявності посилання на забули пароль, бо, або нагадати. Давайте напишемо. Нагадати. Нагадати пароль. Далі. Номер п'ятий. Бачите, нічому, нічого складного в цього нема. Ми просто йдемо зверху донизу і заповнюємо все, що бачимо. Перевірка для наявності е- реєстрації нового користувача. Да? Чи є в нас тут, да, під кнопкою «Війти» в нас є посилання на форму «Зареєструватися». Так, ой, трошечки воно якось криво виглядає. Давайте е, Щоб красивенько було. Отак от вставимо. Перевірка наявності посилання для реєстрації нового користувача, да? Або функція просто зареєструватися, або гіперлінк можете підписати, але і так, і так буде правильно. Далі, під номером шість. Е, перевірка відповіді форми на неправильний логін або пароль. Да? Так, знову щось у нас е, таблички не хочуть нормально вставлятися. Давайте отак от. От, да? Тобто, коли ми вводимо неправильний пароль або неправильну почту, у нас повинна спрацьовувати перевірка. Да? І ця перевірка, ось у нас красна, вона є червона. І ми знаємо, що ця перевірка називається по-правильному як? Правильно, валідація. Окей, їдемо далі. Під номером сім. Під номером сім у нас буде перевірка на а, а, відповідні форми на пустий логін або а, пароль. Да? Тобто у нас на неправильний, да, коли ми, ну, неправильний це такий, типа, що, бачите, він ругається, що неправильний. І також перевірка на пустий, да, обов'язково, коли в нас нема даних, ми теж не можемо увійти, я клацаю кнопочку. От, тому перевірка е- відповіді форми на порожні поля логіну та паролю. Далі. вісім. Перевірка відповіді форми на коректний логін та пароль. Да? Тобто, коли ми будемо коректні дані сюди вводити, ми маємо увійти в систему. Е, добре. Далі додаємо ще з вами до нашого е, тест-кейсу ще три колоночки. Да, і заповнюємо далі. Дев'ятий. Е, що в нас буде дев'ятим іти? Нам потрібно подивитись на форму і згадати, що ми ще тут не вписали. Перше, що е, мені приходить на очі, це галочка «Запам'ятати мене» або чекбокс. Тому будемо перевіряти на наявність е, функції запам'ятовування в е, системі. Да? Тобто перевірочка така буде. Далі, десяте. Так, десяте. Далі дивимося ще уважно і бачимо, що в нас ще є е, такий от е, глазик, да, око, яке нам відображає наш пароль, коли ми його вводимо. От, тому теж це треба не забути перевірити. Записуємо це. І під номером одинадцять у нас також в цій формі ще доступно е, дві додаткових кнопки е, Facebook та Google, за допомогою яких ми можемо теж війти або зареєструватися. Тому це теж не забуваємо перевірити. Та перевірка наявності додаткових параметрів входу за допомогою Facebook та Google. І ось такий у нас з вами получився е, чек-ліст. Да? Тобто давайте його підпишемо, що це був чек-ліст на перевірку е, форми входу сайту Розетка, чек-ліст на перевірку форми е, входу е, слеш логіну, да? А ні, входу слеш регістрації е, на сайті. Да? І вставляємо, який сайт ми з вами перевіряли. На сайті Розетка виправляємо. І давайте, щоб це красивенько було, десь його по центру і закинемо. Отак от, да? Можемо зробити ще трошечки відступ.
Вот, да, щоб було красиво. І збільшити, наприклад, шрифт і зробити його е, виділеним. Да? Ось такий у нас чек-ліст з вами получився. Нам, я свою ще камеру трошки посунув, да, щоб вам було е, видно. Да? І потім, коли ми будемо проходити перевірки, да, тобто, якщо в нас все буде окей, то ми будемо писати pass або fail, да, тобто е, пройшла перевірку наша форма чи ні. Да? Ось так от ми будемо писати. Давайте теж це зробимо по центру, да, щоб все в нас було гарненько. От, і якщо в нас перевірка pass пройшла, то, звісно, ми будемо, е, так сказати, замальовувати це зелененьким. Тобто, ну, виділяємо просто наш pass і давайте його фон замалюємо якимось, ну, зеленим, да, щоб перевірка пройшла. Він тут, звісно, якийсь трохи кривий, цей зелений, було б е, краще весь бекграунд, да, задній фон закрасити, але тут я не розбираюся в Google таблицях, да, де ви будете писати тест-кейси, там чи в Excel, чи де, то буде, ну, набагато, е, так сказати, простіше. Да, і fail, типа, якщо типа, наш тест-кейс не пройшов перевірку, да, якась у нас форма загубилася. Е, вот так, давайте теж це зробимо по центру. І якщо fail, то, понятне діло, замальовуємо його червоненьким. Да? Таким чином ми бачимо, який е, тест пройшов перевірку, який тест не пройшов. От такий от у нас коротенький чек-лист вийшов. Тепер давайте напишемо тест-кейс. Так, і що ми маємо? Заголовок у нас буде називатись тестові випадки для форми входу на сайті Розетка, да, і посилання, звісно ж, позитивні та негативні випадки. Далі. Нам з вами потрібно створити табличку, в якій вже буде, понятне діло, більше стовпців, да, тому що ми знаємо, що тест-кейс має більше атрибутів, да, тому ми що робимо? Вставка, таблиця, і робимо на п'ять колоночок. І давайте вниз на, ну, нехай на десять, да, з запасом. Добре, розтягуємо це все діло. От, і давайте тепер будемо заповняти наші колонки, як вони будуть називатись у нас. Е, перше, понятне діло, це зазвичай номер, да, тобто ай ді тесту, який ми будемо виконувати. От, далі в нас є опис тесту, що саме ми будемо робити. Далі в нас є вхідні дані, да, тобто вхідні дані, що нам потрібно зробити, е, щоб, ну, е, той чи інший кейс відбувся. Але правильно буде казати steps, степи, кроки, да, steps. Е, далі в нас є колонка очікуваний результат. Що ми очікуємо, виповнивши цей тест? Так, давайте так от будемо здвигати по чуть-чуть, щоб все влізло у нас. Так, це що таке? Е, вот. Далі, після очікуваного результату, у нас є реальний результат. Вот. І після е, реального результату, йо-майо, нам давайте додамо е, так, формат, таблиця, е, столбець справа. От він, столбець справа, і це буде в нас статус, да? Тобто пройшла перевірку, е, чи не пройшла по тест-кейсу наша кнопка, чи не кнопка, чи що ми будемо зараз з вами робити. Отак от, в принципі, буде наша таблиця зараз виглядати. От, і давайте її заповняти. Перше буде в нас, ну, під номером один опис е, е- тест-кейсу. Це буде позитивний випадок, в якому ми будемо перевіряти на коректність входу. Які кроки ми маємо зробити для цього? Все дуже просто. Ми маємо заповнити коректний логін і коректний пароль. Да? Да. Так, оце що це таке? Видаляємо звідси. От. От так от робимо. Логін коректний, пароль коректний. Да? Тобто вводимо валідні дані. Можемо дописати сюди в дужечки, що всі дані, всі дані валідні. От. І коли ми вводимо всі валідні дані, який у нас очікуваний результат має бути? Ну, зрозуміло, що нас повинно війти, е, пустити в систему, да? Тому так і пишемо: успішний вхід в систему. В реальному результаті, вже коли будемо по факту це все перевіряти, чи хтось там буде колись це перевіряти, то він заповнить, чи так воно, чи не так. І в залежності від цього він вже вкаже статус, да, пройдено чи не пройдено. Тому поки що тут ставимо пропуски. Е, далі. Далі давайте перевіримо негативний випадок. Да? А який саме негативний випадок? Неправильний логін. Да? Ми бачимо, що в нас є з вами форма, де можна ввести логін, ну, або емейл і пароль. І зараз ми в одну з цих форм будемо вводити е, неправильний логін, да? Тобто або неправильний емейл, або логін. Ну, давайте отак от напишемо. Бачимо, введено невірну електро... електронну адресу пошти або номер телефону. Да? Тому вхідні дані ми пишемо, що ми вводимо логін некоректний, да? Логін некоректний, а пароль у нас буде коректний. Так, так, так. І отак. Логін некоректний, пароль коректний. І що ми маємо отримати? Понятне діло, ми получимо повідомлення про помилку. Повідомлення, воно стандартно називається неправильний логін або пароль, але в нас тут пише не, не введено невірний адрес електронної пошти або номер телефону. Да? Тому ми так і записуємо, що введено е- невірну адресу електронної пошти або номер телефону, або ще, як це правильно в народі називається, валідація. Так, реальний і статус пропуски ставимо. Далі, під е, тест-кейсом номер три. Що ми робимо? Теж негативний випадок, да? Але цього разу, якщо в нас тут був логін некоректний, а пароль коректний, то тут зараз ми поміняємося. Да? Ми зробимо логін коректним, а пароль некоректним. Да? Да. Так, так. Е, відредагуємо, щоб все було гарненько. Так, логін коректний, а пароль некоректний. Так, логін. Давайте закриємо, щоб воно заново підібрало мені. Так. А пароль давайте якийсь другий. Чікс. Введено невірний пароль. Окей. Да? Тобто, очікуваний результат. Очікуваний результат у нас повідомлення про помилку. Понятне діло, що стандартний неправильний логін або пароль, але ж. Ой, йо-майо.
Зараз хотів скопірувати е, повідомлення. Да? Ось так от. Оп, і копіруємо це повністю це повідомлення і вставляємо його сюди. Введено невірний пароль, перевірте розкладку клавіатури і капслок на вказану електронної, да, тобто також і наявна функція. Е, так. Отут от давайте закриємо лапки. Та наявна функція. На, надішліть мені тимчасовий пароль, да, тобто гіперсилочка, отака в нас, да? Оце буде правильно, да, тому що, якщо ви звернете увагу, ми можемо на це клікнути, да, і нам на почту чи куди прийде тимчасовий пароль, ну, чи на номер телефону, який ми будемо вводити. Ну, реальний результат, так чи це не так, ми бачимо, що так, але ми, понятне діло, пропускаємо, тому що ми це зараз з вами що правильно робимо? Просто пишемо це для когось, а може й для себе. Далі, під номером чотири. Під номером чотири в нас теж буде негативний випадок, да, в якому ми кажемо, що всі порожні поля мають бути. Да? Тобто, що буде, якщо ми захочемо війти з порожніми полями? Бачите, кнопка не клікабельна. Так, і давайте це запишемо, що логін порожній та пароль теж порожній. Так, логін порожній, пароль порожній. Тільки давайте красивенько отак от. От, логін порожній, пароль порожній. Який в нас очікуваний результат? Повідомлення про помилку. Да? І зараз ми з вами подивимося, яка в нас помилка. Введено невірну адресу електронної пошти. Этот. Так, копіруємо. Поля траля-ля. Вот, повідомлення про помилку. Та також обидві форми е, підсвічені е, червоною рам, рамкою, рамкою. Да, щоб ми були впевнені, що дійсно це так. Переходимо і дивимось, так, це дійсно так, все в нас окей. Е, так, далі на цьому тест-кейс наш, я думаю, можна закінчити, але ви можете здогадатись, що він трошки неповний. Так, це я багато цих всяких табличок тут посоздавав, давайте їх повидаляємо якимось чином. Delete не працює, да, якщо виділити отак от. І нажати удалить. Удалить п'ять строк. О, класно. Да? Давайте з вами ще создамо таку міні-підтабличку, да, тому що ми знаємо, що коли ми з вами писали е, тест-кейс, да, вхідні дані, що логін коректний і пароль коректний, всі дані валідні там або невалідні, то ми маємо там, спираючись на якусь документацію, вказати, а які саме вимоги у нас, наприклад, до логіну і паролю. От. Тому робимо, е, що там, табличку, так, вставка, таблиця. І таблицю робимо, давайте на На що? Ну, на один, да. І давайте от так от зробимо нашу таблицю, розтягнемо її. От, і тут введемо е, типа, стандартні правила валідації, ну, згідно нашої документації, наприклад. Да? Тому що на кожному проєкті може бути своя е, валідація, документація і так далі. І давайте, наприклад, на поле логін напишемо. Да? От так от. Блін, воно розтягнулося на ту сторіночку. Давайте на новій сторіночці це все зробимо. Да, поле логін має містити, наприклад, від п'яти до двадцяти символів. Це перше. Далі. Може містити лише латинські букви, цифри та символи нижнього підкреслення. Далі. Не може починатися або закінчуватись символом нижнього підкреслення. Далі. І для форми паролю теж мають у нас бути якісь е, вимоги. От, тому давайте напишемо вимоги для поля паролю. Має містити від, від восьми до тридцяти двох символів, має містити хоча б одну велику латинську букву, одну латинську малу букву, хоча б одну цифру, і може містити спеціальні символи, наприклад, там, такі, які в нас є на клавіатурі. Понятне діло, що ці всі комбінації можна поєднувати, да, тобто цієї інфи є багато в інтернеті, ось так от їх тест-кейсом прописувати, да? Але це вже буде більш глобальна, детальна перевірка е, саме наших форм на валідність пропуску, да, на рівні, коли ми там ей пі ай-шку розробляємо, да, ми будемо це все тестувати через Postman, всі ці дані вводити і дивитися, чи сервер буде в нас приймати. А потім ще, звісно, будемо перетестовувати через веб, чи веб нам дає ці всі дані сюди вписати. На цьому ж етапі ми просто написали тест-кейс і чек-ліст, да, за допомогою якого людина, люба людина, да, тобто ви ж знаєте, що чи, чи тест-кейс, чек-лісти пишуться там для нових людей, для інших людей, які вже є в команді, там для інших членів команди, для нових тестувальників, які приходять, їм потрібно знати, як працює та чи інша фіча. Да? Вот. І завдяки цьому, проходячи ці тест-кейси, вони будуть бачити, як працює ця фіча. А саме головне, що коли в нас буде регресія, да, перед випуском нового е- білда в реліз, да, то ми всі ці тест-кейси повинні і чек-лісти повинні будемо пройти, написати, чи воно робить, і написати статус перевірки, чи воно пройшло, чи ні, да, щоб впевнитися, що новий продукт, який ми будемо випускати, дійсно працює і не поламав нічого те, що у нас колись працювало. Да? А те, що у нас колись працювало, це якраз е, емейл-пароль наш, форма входу і реєстрації, вона завжди має бути однакова. Да? Вот. І давайте ще припишемо таку от приписочку, да, що ці правила, ну, в залежності від нашого продукту, можуть змінюватися. Да? Е, так, е, що це таке в нас? Я вставив контрол Z, контрол V.
Так, щось воно погано вставило. Ну так, от знову. О! Отак от нормально. Да? Ці правила можуть бути змінені в залежності від вимог безпеки вашого додатку. Завжди слідкуйте за останніми рекомендаціями щодо безпеки. Да? Тобто е, у вас на проєкті буде в документації описано, да? Це може бути не п'ять і двадцять символів, це може бути більше. Е, у вас може бути написано, що ви не приймаєте символи і так далі. У вас може бути написано, що можна всі букви, а не, а не, наприклад, тільки латинські. От, і так далі. Це я привів вам просто стандартні перевірки, стандартний чек-ліст та стандартний тест-кейс. От, ссылочку, понятне діло, на нього я відкрию тут доступ і залишу вам під описі, щоб ви могли це пройти і самі вживу це пощупати. От, а з вами, як зазвичай, був Владислав Фарисей. От, всім щастя, здоров'я, пишіть, яку тему вам потрібно е, ще розказати, записати. І, звісно ж, записуйтесь до мене на курси або на менторство, або на інші якісь послуги. Все, всім пока.